Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу нарешті розповісти, в чому ж різниця між Petzl GriGri і Petzl Grillon. Чому один пристрій можна використовувати для робіт на висоті, а інший ні. Ну, насправді різниця в тому, що в Petzl Grillon вже вбудована мотузка, а в GriGri ні. Тож всім дякую за перегляд, до побачення. А, ну ні, ні, звичайно, це не так, і різниця між ними доволі суттєва, і про неї варто проговорити, бо я розумію, що є такий запит. Мені неодноразово і в коментарі, і в особисті писали питання, чим же ж відрізняється GriGri від Grillon. І я так розумію, що можуть бути, наприклад, такі люди, які купили девайс або з рук, або з O L X, і в нього або не було інструкції, яку Petzl обов'язково кладе до кожного девайсу, або вони її не читали і використовують пристрій не за призначенням. Тож, друзі, давайте проговоримо. GriGri – це в нас спортивний страхувальний пристрій, Grillon – це професійний пристрій для робіт на висоті. І перед тим, як розповісти е, загальну різницю, там, характеристики і сценарії, за якими виробник передбачає його використання, скажу, що, в принципі, відрізнити їх навіть візуально доволі легко, бо вся професійна лінійка Petzl в нас має кольорове забарвлення або жовте, або чорне. За дуже рідкісними випадками це може бути червоне забарвлення, але це, наприклад, в пристроях таких як Petzl Maestro або Petzl ай ді, які розраховані під роботу з дванадцятиміліметровою мотузкою. Тобто це дуже вузькоспеціалізовані пристрої. В основному ж наша кольорова гамма – це жовте або чорне. Спортивна ж лінійка має багато різних кольорів. Це може бути і ось такий чудовий фіолетовий, синій, сірий, там може бути ось такий помаранчевий, який насправді доволі сильно відрізняється від нашого жовтого кольору. Тобто це, в принципі, дуже легко їх відрізнити. Також в Grillon у нас є ось така чорна вставка, яка за допомогою саморізу закріплює нашу щічку і не дає нам, не дає пристрою відкритися під час виконання робіт. В GriGri ж такої вставки немає і його можна відкрити в будь-який момент. Тож, друзі, як я вже сказав, GriGri – це в нас спортивний девайс, і якщо ми вб'ємо в пошуку на сайті petzl точка ком запит GriGri, то ми побачимо цю плашку «Спорт». Якщо ж ми вб'ємо в запиту Grillon, побачимо плашку Professional. Тобто сам виробник на своєму офіційному сайті чітко розділяє ці девайси по двом різним категоріям. То що стосується GriGri, як я вже казав, це в нас спортивний страхувальний пристрій, і виробник передбачає лише один сценарій його використання. В цьому сценарії людина, яка якогось біса вирішила лізти нагору, кріпить кінець мотузки до своєї системи або до того, що вони називають цією системою. Далі ця мотузка йде вгору, через, проходить через якусь анкерну точку або через декілька точок і заходить в наш страхувальний пристрій Petzl GriGri, який встановлюється на, кріпиться до людини, яка страхує ту людину, яка якогось дідька вирішила лізти вгору. І в випадку, якщо ця людина зривається або хоче спуститися, людина, яка її страхує, відпускає ручку, девайс не дає цій людині впасти, і якщо їй треба регулювати мотузку, то за допомогою ручки вона може це зробити. Все, це, в принципі, єдиний сценарій, який передбачає виробник. Інших сценаріїв немає. Натомість Grillon в нас має декілька сценаріїв використання. Я особисто розповім про п'ять, виробник передбачає три, і е, девайс у нас сертифікований за трьома E N. Це E N триста п'ятдесят вісім, E N сімсот дев'яносто п'ять і E N дванадцять вісімсот сорок один. Почнемо з E N триста п'ятдесят вісім. Згідно цьому E N, це індивідуальні, індивідуальне спорядження для захисту від падіння з висоти, пояси та стропи для утримання і обмежень. Чисто теоретично, звичайно, за цим E N можуть бути сертифіковані і спортивні девайси, але зазвичай це все ж таки стосується професійної лінійки. І за цим сценарієм виробник передбачає, що ми будемо використовувати цей пристрій як пристрій для позиціонування. Тобто ми ставимо його в наші бокові точки на системі і далі пропускаємо через якусь колонну, металоконструкцію і закріплюємося на місці, позиціонуємося. Такий варіант, такий сценарій використання, він є релевантним, але насправді його використовують не так часто, принаймні ми. Останній раз я використовував його, напевно, ще в Херсонській області до повномасштабного вторгнення, коли ми працювали на вітрогенераторах, тобто я обхоплював себе навколо лопаті вітрогенератора. Зрозуміло, що лопать в нас відступає від стовбура вітрогенератора, і якщо ми себе не зафіксуємо, то ми просто улітаємо до стовбура і можемо вже не повернутися. Після, ну, я б не сказав, що я доволі часто використовував цей сценарій, але він є і виробник його передбачає. Наступний сценарій – це використання нашого грилону як саме спускового пристрою, тобто пристрою для регулювання канату. І це найбільш розповсюджений сценарій, я його використовую так постійно. Ми і на мосту так працювали, на металоконструкціях. Зазвичай я беру два грилони, ставлю їх на такелажну пластину сі ем сі Squid, регулюю однією рукою. Супер класно, супер зручно. Але варто зауважити, що в грилоні мотузка вбудована, але вона має обмежену довжину, зазвичай це від двох до десяти метрів. Чому саме так, я розповім пізніше, не будемо на цьому зупинятися. Тож, далі в нас виробник передбачає наступний сценарій – це використання грилону як анкерної точки. І це, в принципі, так, також цікавий сценарій, тобто ми можемо взяти грилон, пропустити його через трубу або якусь опору наверху і використати його як анкерну точку. Е, насправді я його так майже ніколи не використовую, не бачу в цьому сенсу. Зазвичай ми все ж таки ставимо окремий слінг, до нього ставимо грилон, якщо треба другий, щоб відрегулювати кут, ставимо другий. Е, як, е, якщо ж треба ось, ось такий сценарій, то так, у нас передбачен ось такий протектор, але я його е, одразу знімаю. Як купив грилон, як купив нову мотузочку, я його одразу знімаю, бо я вважаю його непотрібним.
Він мені особисто заважає, і ось чому. Бо якщо в нас буде стояти тут протектор, ми не зможемо підтягнути грилон повністю до верху. І якщо цей сценарій, наприклад, коли ми працювали в Харкові на великих балках, закріплювали сітку для страхування, нам треба було мотузочка, мотузочку, яку, яка фіксує сітку, пропустити через верх балки. Балка в нас вже має доволі велику товщину, плюс сам слінг має якусь довжину, плюс карабін, плюс оцей прошитий кінець, плюс сам девайс, плюс система. Це все створює більше і більше довжину. Якщо б у нас тут ще стояв протектор, то ми б не змогли повністю підняти його доверху. Тобто цей протектор просто би зжався до певної міри і все, і не дав би нам повністю припіднятися. Але чудово, що він є в комплекті, інколи його можна поставити, але зазвичай ми просто ставимо якісь свої протектори. Далі виробник вже не передбачає цього сценарію, але я просто зобов'язаний про нього розповісти, як використовуємо ми грилон ще. Дуже чудовий сценарій – це використання його в якості відтяжки. Тобто, коли нам треба, наприклад, у нас є мотузка, і нам треба її направити в яку сторону, ближче до фасаду або на даху її подвинути ближче до якоїсь точки. Тобто, наприклад, у нас е, точка закріплення, якась труба знаходиться чорті де там десь в стороні, а нам треба працювати тут. І нам треба дотягнутися. Тобто ми ставимо грилон е, на анкерну якусь точку окремо, ставимо його на нашу мотузку і підтягуємо, куди нам треба. Це дуже зручно, тому що ми можемо регулювати за допомогою ручки довжину, там ближче, далі, прям до сантиметра відрегулювати. Це прям супер зручно. Але обов'язково варто пам'ятати, що кінець мотузки треба фіксувати. Ми можемо це зробити або просто заштикувавши її, там зробити декілька вітків, або, в принципі, взяти, зав'язати якийсь вузол, наприклад, метелика або там вісімку, і вставити його в той самий карабін. Якщо в нас дозволяє, дозволяє довжина, то ставити його в той же самий карабін. Наступний сценарій, який зараз стає доволі популярним, це використання грилону на похилих дахах. Тобто, коли в нас є похила поверхня, і нам треба по ній пересуватися. Він зараз популярний, тому що все більше і більше людей ставлять сонячні панелі, роблять себе енергонезалежними, таких робіт стає більше, плюс якісь, може, там старлінки, ще щось ставлять на дахи. І з, з грилоном працювати там буде набагато зручніше, тому що він компактний, тому що він вже має вбудовану мотузку, ви можете підібрати необхідної вам довжини. Зазвичай, я думаю, десять метрів вам з головою вистачить. Ну і крутий сценарій, що, що ви можете, от за допомогою, ви бачите, тут такі е, прорізі, ви можете потягнути його і навіть не відкриваючи ручки, приспустити. Це також дуже зручно. Тож, друзі, Давайте трошечки зробимо якийсь підсумок. Це все добре. Хтось справедливо спитає: окей, ти розповів там про п'ять різних сценаріїв. А чому ми можемо, не можемо ми взяти той самий GriGri і використати в тих самих сценаріях? Ну, друзі, можете. Я особисто вам не забороню, але ви повинні розуміти, що у випадку, якщо з вами щось станеться, якщо ви отримаєте травму, покалічитесь, або ваш девайс зламається при тому чи іншому сценарії, не передбаченому в інструкції, то відповідальність буде суто на вас. Тобто виробник себе в цьому випадку знімає відповідальність. Він показав, що у нас є GriGri сертифіковано по E N п'ятнадцять сто п'ятдесят один, все. Всі інші сценарії він не передбачає. Тобто так, теоретично ви можете взяти GriGri, там використати його і для відтяжки, і для роботи на е, похилому даху, і там для спуску на окрему довжину. Теоретично це все так. Головне пам'ятати про те, що у вас повинен бути зафіксований кінець мотузки. Тобто в нас в Грилоні передбачений ось такий фіксатор, який не дає мотуз, не дає вам просто злетіти з нього. Ви можете просто взяти кусок мотузки і зав'язати там на ній вузол. Але я б особисто не радив цього робити. В нових версіях, вже які називаються не GriGri, а Neox, у вас в принципі цього не вийде, бо мотузка просто почне травити, вам це не сподобається взагалі, і це точно не варто робити. Тут теоретично може, але на свій страх і ризик. Я б цього не рекомендував. Далі розповім, в принципі, чому не варто використовувати і GriGri, і Grillon як свої основні спускові пристрої. Тобто, коли ви, наприклад, вирішили дістати цю мотузку і вставити в неї свою робочу. Я думаю, ті, хто колись працював з GriGri, як основним спусковим пристроєм, я думаю, таких у нас багато. Я сам колись там, в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках працював з ним, розуміють, що це не найкраща ідея. Бо тут дуже тендітна ручка, вона дуже маленька, не суперзручна, і зламати її насправді дуже легко. Розповім зі свого прикладу, зі свого досвіду, як в мене це було в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми ще жили і працювали в моєму рідному місті Покровськ. Ми працювали на збагачувальній фабриці, на вугільній, де мили стіни за допомогою кьорхеру. Тобто це, в принципі, вже волога, мотузка вбирала в себе воду, і мили ми стіни від бруду, і рижі, там, типу, цієї угільної, угольного пилу. І мотузка, окрім води, всотувала в себе ще й цей бруд і пилюку. І ставала максимально дубовою і непридатною до використання. І в нас тоді були GriGri, ну, правда, попередньої моделі. І для того, щоб спуститись, треба було прикладати прям колосальні зусилля. Інколи бували такі випадки, що для того, щоб просто воно проїхало по цій мотузці, яка вже ввібрала весь цей бруд, треба поставити жумар вище, протравити GriGri, приспуститись, жумар переставити. Це просто жах, е- і незрозуміло, на що це взагалі робити. Краще взяти якийсь недорогий е- спусковий пристрій, взяти той же самий ріг, його зараз можна знайти на O L X там за дуже приємною ціною. В мене особисто там є дві айдішки старі, якщо комусь треба, можете писати там за копійки продам. Але ну, використовувати GriGri, ну така собі ідея. Чому ще це погана ідея? Бо В GriGri, як і в Grillon, в принципі, ця ручка має ось такі, ось таку втулочку, бочоночок, який саме і давить на ексцентрик. І вирвати цей бочоночок доволі, ну не доволі легко, але можливо. Розкажу знову ж таки зі свого прикладу. Ми працювали знову ж таки в дві тисячі шістнадцятому році, коли я ще не дуже все собі уявляв, як це працює. І ми два дурачки вирішили на GriGri спускати секції е, вишки мобільного зв'язку, причому дві секції одночасно. Тобто ми її там опрокинули е, і почали спускати. В результаті ми порвали, зламали обидві ручки на обидва GriGri. Це був просто геніальний хід. Нам якось там виробник їх потім замінив, ми там щось наполовину розповідали, але сам факт, що відповідальність була суто на нас. Це наша провина, що ми їх зламали. І е, продовження цієї тематики. Тож чому ми не можемо взяти, наприклад, той же Grillon, бо він же ж розрахований для роботи на висоті, але чому ми не можемо його взяти і використовувати як основний спусковий пристрій? Ну, банально, бо в нас на самому Grillon показано, що він розрахований на одну людину. Тобто, якщо ми е, будемо е, на ньому висіти, і, наприклад, станеться якась надзвичайна ситуація, і нам треба буде знімати постраждалого, проводити якісь рятувальні роботи, ми цього зробити не зможемо, бо він не розрахований на таку вагу і на такі навантаження. Ну і банально, якщо ви просто вставите свою мотузку робочу, і, наприклад, там на меті вікон це може бути там і сто метрів мотузки, то банально вам буде просто складно нажимати на ручку, це буде, ну, додаткові зусилля, і, ну, знову ж таки ви зможете зламати цю ручку. Тож, друзі, сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, ви в голові собі трошечки уявили, що це таке, для чого воно потрібно і чому не можна. Звичайно, що вирішувати вам, відповідальність ваша, я попередив, розповів про все. Сподіваюсь, ви будете розумними, будете професіоналами. Всім дякую за перегляд. На все добре. Друзі.